Вітаю вас на каналі «Сила в тобі». Сьогодні пропоную вашій увазі відео, де я розповім про двадцятиодноденну ментальну дієту, яку запропонував Браян Трейсі, один із найвідоміших у світі тренерів із продуктивності, мотивації та лідерства. Він десятки років вивчає, як працює наш мозок, як формуються звички успішних людей і як змінити своє життя, змінивши мислення. Його ідея дуже проста. двадцять один день – це цикл трансформацій. Якщо кожного дня робити правильні речі, можна не просто очистити голову від негативу, а й вбудувати в себе мислення переможця. Отож, перший крок. Прокидайся на дві години раніше, ніж потрібно. Інвестуй першу годину в себе. Уяви, що в тебе є магічна година. Година, яку ніхто не забере. Година, коли ще спить увесь світ, а ти вже будуєш себе. Браян Трейсі називає її «золотою годиною». Це той простір між ніччю й метушнею дня, де народжується сила. І якщо ти встаєш на дві години раніше, ніж того вимагає твій обов'язковий розклад, то в тебе є не тільки час, а й контроль. У цей час нема ні дзвінків, ні дітей, ні вимог. Це твій приватний простір для ментального налаштування, читання, запису цілей, медитації, подяки, візуалізації та інших практик. Це момент, коли ти кажеш собі «Я важливий, я готуюсь жити цей день свідомо». Ти не прокидаєшся в стресі, а входиш у день з ясністю. Твій мозок зранку як чистий лист, усе, що ти туди впишеш, закріпиться. І тобі дуже важливо нагодувати свій мозок чимось мотиваційним, тим, що підіймає твій дух та заряджає тебе на цілий успішний день. У тебе є час зробити найголовніше ще до того, як світ почне щось вимагати. Наприклад, ти встаєш о шостій замість восьмої. З шостої до сьомої ти читаєш надихаючу книгу, виписуєш думки, міркуєш, а з сьомої до восьмої ти плануєш, медитуєш, візуалізуєш цілі, слухаєш щось глибоке. О восьмій ти починаєш свій день з тією внутрішньою структурою, яку сам створив, а не з тим, що нав'язали обставини.
Якщо ж в тебе немає часу для себе, це не тому, що ти зайнятий. Це тому, що ти ще не поставив себе в пріоритет. Прокинься раніше, і ти побачиш, що світ змінюється не ззовні, а зсередини. Це не просто ранній підйом, це акт любові до себе. Це вибір бути господарем свого дня, а не його жертвою. Отож, заведи будильник на одну-дві години раніше, ніж зазвичай. Підготуй ввечері книгу, зошит, план, відклади телефон. Нехай перша година буде тільки для тебе. Без новин, без листів, без чужих голосів. Крок другий. Читай надихаючу літературу тридцять-шістдесят хвилин щоранку. Є щось особливе в тому, щоб почати ранок не з Інстаграм, не з новин, не з чужих проблем, а з мудрості. Уяви, що кожного ранку ти вливаєш у свою свідомість щось живе, сильне, ясне. Думки великих людей, ідеї, що відкривають двері вглиб тебе. Браян Трейсі радить тридцять-шістдесят хвилин натхненного читання зранку. І твій мозок переналаштовується. Ти більше не той, хто просто реагує на життя. Ти той, хто його створює. Що це тобі дає? Вранці твій мозок найбільш відкритий. Саме тоді закладаються установки, які керують твоїм днем. Надихаючий текст – це як якісна їжа для розуму. Якщо зранку дати йому силу, він не схопиться за сміття. Ти поступово витісняєш з голови внутрішній негатив, чужі думки, страхи, обмеження. Уяви собі два ранки. У першому ти прокинувся і одразу відкрив телефон. Хтось поскаржився, хтось дратує, світ тривожить, уже о восьмій ранку ти роздратований і збентежений. У другому варіанті ти взяв до рук книгу. Читаєш тридцять хвилин щось надихаюче, ідеї входять в тебе, як світло. Ти зростаєш, і світ уже не має над тобою влади, бо ти зміцнив себе зсередини. Що читати? Обери щось мотиваційне. Наполеон Хілл, Тоні Робінс, Парамаханса Йогананда або будь-які інші автори, які заряджають тебе. Головне – читати не для кількості, а для проникнення.
Те, що ти читаєш зранку, стає фоном твого мислення. Якщо ти наповнився страхами, ти реагуєш. Якщо наповнився вірою, ти твориш. Зроби цей простий вибір – кожного ранку відкривати не стрічку, а себе. Отож вибери одну книгу, і нехай вона буде твоїм ранковим другом на двадцять один день. Відведи конкретний час для читання після пробудження до сніданку. Прочитане можеш коротко занотувати. Або просто підсумуй, яка думка сьогодні тебе підняла. Крок третій. Щодня пиши десять-п'ятнадцять цілей у теперішньому часі. Усе, що ти маєш сьогодні, колись було мрією, усвідомленою або випадковою. Твої дії – це наслідки внутрішніх переконань, а переконання народжуються з повторення. Браян Трейсі каже, пиши свої цілі щодня, у теперішньому часі, наче вони вже сталися. Не для того, щоб тішити себе фантазіями, а для того, щоб програмувати мозок, бачити, вірити, діяти. Що це дасть тобі? По-перше, ти тренуєш розум тримати фокус на головному. Ти закріплюєш нову ідентичність не «я хочу», а «я вже є». Ти витягуєш із глибини бажань ясність, ціль, силу. Щоденне переписування цілей формує нову внутрішню реальність. Просто сядь із ручкою і з зошитом, ніяких нотаток у телефоні. Мозок краще засвоює через руку. Напиши десять-п'ятнадцять тверджень, наприклад, «Я заробляю» і вкажи суму на місяць стабільно. Моє тіло здорове, сильне, гнучке. Я маю чудовий великий будинок. Я щодня дію з ясністю та енергією. Та інші цілі, до яких ти прагнеш. Пиши все в теперішньому часі від першої особи у стверджувальній формі. Це не «я хочу мати машину», а «я керую надійним красивим авто». Отож десять хвилин і ти вже на хвилі результату, бо твій мозок отримав чітку вказівку, що ти будуєш і ким ти стаєш. Адже людина без чітких цілей, як човен без весла. Його несе течія чужих планів, чужих страхів, чужих вимог. Але коли ти кожного ранку береш ручку в руки і пишеш «Я живу так», «Я створюю це», «Я такий», ти не просто мрієш, ти фокусуєшся, ти стаєш. Цілі – це не списки бажань, це вектор твого «я».
Отож, із завтрашнього дня заведи окремий зошит «Мої цілі», напиши десять-п'ятнадцять тверджень про своє життя в теперішньому часі і повторюй це щодня. Не шукай нових слів, шукай внутрішню ясність, а через двадцять один день перечитай. Ти побачиш, як змінився сам. Можливо, твої цілі протягом кожного дня будуть змінюватись. Пиши так, як бажаєш. Крок четвертий. Складай список завдань із пріоритетами щодня. Кожен день як поле. Можеш витоптати його хаотично, бігаючи від справи до справи, а можеш пройтись по ньому з плугом, з фокусом і з розумінням, що дійсно важливо. Браян Трейсі вчить: пиши список справ на день і розставляй пріоритети. Бо без пріоритетів список справ перетворюється на список тривоги. Ми не встигаємо не тому, що справ багато, а тому, що ми не знаємо, за що взятись. Отож, список справ – це розвантаження для мозку. Твоя оперативна пам'ять більше не тримає все в голові. Пріоритети ж дають внутрішній спокій. Ти точно знаєш, що має значення, а що ні. Це рятує від емоційного вигорання, бо ти перестаєш ганятися за всім одразу. Отож ввечері запиши всі справи на наступний день. Пронумеруй їх. Перша – найважливіша, стратегічна, яка наближає до цілі. Друга – важлива, але не термінова. Третя – дрібна або рутинна, четверту – делегуй або відкинь, на твій розсуд. Крок п'ять. А ще Браян Трейсі каже: з'їж жабу зранку, і весь день пройде з відчуттям перемоги. У кожного з нас є жаба, те саме завдання, яке ми відкладаємо. Воно неприємне, воно викликає спротив, але воно важливе. І це наш п'ятий крок – починати день із тієї справи, яку найбільше не хочеться робити, але яка рухає тебе вперед. Жаба – це твоє головне завдання на день, яке потребує фокусу, енергії, волі. Як же ж обрати цю жабу? Брайан дає класичне питання. Якби я знав, що сьогодні мені доведеться поїхати за місто на тиждень, і в мене залишилося б кілька годин, яку справу я б зробив?
Оце і є твоя жаба. Вона завжди буде неприємною, завжди буде хотітися відкласти її, але якщо ти зробиш її першою, весь день ти будеш почуватися переможцем. От уяви, ти прокинувся, відкрив свій список завдань і замість того, щоб відповісти на повідомлення, піти мити посуд або перевірити пошту, ти одразу сів і зробив найнеприємніше. І уявляєш, ще тільки дев'ята ранку, а ти вже герой свого дня. І ця хвиля впевненості тягне тебе через інші справи. Не чекай ідеального настрою, щоб зробити головне. Спочатку дія, потім натхнення. Бо саме через подолання внутрішнього спротиву народжується самоповага, і немає кращого способу почати день, ніж перемогти себе зранку. Отож з вечора напиши свій список справ і задай собі питання. Якби я мав лише кілька годин на виконання всіх цих справ, яку б я обрав? Познач цю справу, це і є твоя жаба. Завтра жодних інших дій, поки не зробиш її. І подивись, як зміниться твій емоційний стан до обіду. Отож крок шостий. Слухай освітній контент протягом дня. Заміни шум на сенс. У сучасному світі твій мозок – це поле бою. Його атакують новини, алгоритми соцмереж, розмови, реклама, тривожні думки. І якщо ти сам не вирішиш, чим наповнити твій розум, це зробить хтось інший. Браян Трейсі радить: слухай освітній контент упродовж дня. Завантажуй у себе сенс замість шуму. І ти здивуєшся, наскільки зміниться твій рівень усвідомлення, впевненості і дій. Це найпростіший спосіб розвиватися щодня без додаткового часу. Слухаєш у транспорті, на прогулянці, під час прибирання. Це заміна. Ти не просто відмовляєшся від фонового бруду, ти замінюєш його на ясність. Це постійне оновлення внутрішнього програмного забезпечення. Нові ідеї, нові рішення, нове життя. Що саме слухати, вирішувати тобі. Чи це аудіокниги, мотиваційні, освітні, класичні, чи подкасти на тему грошей, звичок, духовного росту, мотиваційні виступи, інтерв'ю з лідерами думок, курси, лекції тощо. Вибирай одну тему на тиждень, щоб не розпорошуватись. Наприклад, тиждень про гроші, тиждень про звички, тиждень про енергію. Вибір за тобою.
Наприклад, ти прибираєш будинок, готуєш обід, працюєш у саду і одночасно слухаєш лекції Диспензи. Або ти їдеш у транспорті, а в навушниках аудіокниги «Класика українською». Ідеш на прогулянку, і в голові розгортається нова думка, яка підштовхує тебе до змін. Так формується інший внутрішній голос, той, який підтримує, а не критикує. Розум – це як сад. Якщо ти не посадиш нічого, там виросте бур'ян. Тому слухай не все, що звучить, а те, що формує. Бо твоя особистість – це результат думок, які ти пускаєш у голову щодня. Отож вибери одне-два джерела натхнення, аудіокнига, ютуб, подкаст, завантаж заздалегідь, щоб не було спокуси скролити, і почни змінювати фоновий шум на фоновий сенс під час побутових справ, дороги, спорту та інше. Через тиждень зафіксуй, яка думка змінила твою свідомість найбільше. Крок сьомий. Розвивай відчуття терміновості, живи з вогнем. У кожного дня є своя вага, але тільки від тебе залежить, чи ти проживеш його як учора, чи вистрелиш уперед. Браян Трейсі говорить, розвивай в собі відчуття терміновості, ніби все, що хочеш, уже кличе тебе, але не чекатиме вічно. Це не про паніку, це про внутрішню динаміку, про вогонь, що горить у грудях. Люди з терміновістю не відкладають. Вони не ще трохи подумають, вони діють. І саме це відрізняє тих, хто досягає, від тих, хто лише планує. Що таке відчуття терміновості? Це стан «я не зволікаю, я роблю зараз». Це імпульс «я не чекаю ідеального моменту, я створюю момент». Це не горіти і вигорати, це горіти зсередини з ясним фокусом. Обмежуй час на дрібниці, не більше тридцяти хвилин у день на соцмережі, новини, переписку. Дій одразу, коли виникає ідея, не відкладаючи на понеділок. Плануй свій день по годинах, а не десь колись. Вибирай конкретику замість роздумів. Не «мені треба почати працювати», а о десятій годині я виконую те, об одинадцятій – інше.
Життя не чекатиме, поки ти дозрієш. Успіх не приходить до того, хто сидить з чаєм і чекає натхнення. Він приходить до того, хто каже «Я не чекаю, я вже в дорозі». Внутрішній вогонь – це не талант, це рішення. Отож двадцять один день, усього три тижні. Але якщо ти зробиш ці сім речей щодня, ти вже ніколи не будеш тим, ким був. Бо ці кроки не просто дисципліна, це інструменти оновлення твоєї особистості. Вони не вимагають ідеального плану, вони вимагають тільки одного – твого рішення. Підсумуємо. Ось що ти робиш щодня. Перше. Прокидаєшся раніше, даєш собі простір бути собою. Друге. Читаєш натхненне, наповнюєш мозок думками сили. Третє. Пишеш цілі, формуєш себе як творця, а не спостерігача. Четверте. Плануєш справи, розставляєш пріоритети замість бігати в паніці. П'яте. З'їдаєш жабу. Перемагаєш внутрішній спротив із самого ранку. Шосте. Слухаєш мудре, замінюєш шум на сенс. Сьоме. Живеш з терміновістю. Дієш, ніби твоє життя залежить від тебе. Бо так і є. Кожен із цих кроків як крапля. Одна не змінює нічого. Але двадцять один день і вода точить камінь. Камінь твоїх сумнівів, лінощів, відкладання, порожнечі. Ти почнеш краще розуміти себе, чіткіше бачити, що важливо, і, найголовніше, вірити, що ти можеш. Якщо ти дослухав це до кінця, це знак. Ти вже інший, і тепер вибір за тобою. Чи залишити це просто знанням, чи зробити це практикою, чи зробити це частиною себе. Вирішувати тобі, не відкладаючи, бо твоя нова версія вже чекає, поки ти зробиш перший крок. Практикуйте, не відкладайте, навіть якщо здається, що це дрібниці, вони змінюють усе. Одна думка, одне рішення, один крок і день за днем змінюється не лише настрій, а й майбутнє. Як крапля води точить камінь, так і нове мислення поступово формує нове життя. І коли кожен із нас змінюється всередині, змінюється й наше суспільство, формується мислення сильної, гідної української людини, мислення переможця, мислення того, хто живе свідомо.
Текст, адаптація та начитка Надії Приймак. Спеціально для ютуб-каналу «Сила в тобі». Якщо дослухали це відео до кінця, залиште коментар, подобайте це відео, поділіться з тими, кому це може бути важливо. А якщо маєте можливість, підтримайте канал фінансово. Посилання під відео. Напишіть також, які теми вам близькі. І пам'ятайте, сила в тобі. До нових зустрічей!